Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з ліплення. Всі ви знаєте, що наближається свято Миколая. Для всіх дітей, які поводились в цьому році добре, Святий Миколай приготував гостинці. Він знає, хто був слухняним і радував своїх батьків, і знає, хто який подарунок заслужив. Я пропоную вам сьогодні зробити солодкий подарунок від Святого Миколая – цукерку. Ось таку цукерку зробила я. Для роботи нам треба приготувати пластилін різнокольоровий. У мене рожевий, синій та жовтий, стека та шпажка. Починаємо виконувати роботу. Для того, щоб зробити таку цукерку, ми беремо спочатку пластилін. Я беру рожевого кольору, ви можете взяти колір, який вам до вподоби. Спочатку розкочуємо між долоньками кульку і потім скочуємо її у джгутик. Можна на дошці. Так, у джгутик. Ось такий рожевий, рожевий джгутик ми зробили і поклали його поряд із жовтим джгутиком. Тепер зробимо ми джгутик із синього пластиліну. Розкачали між долоньками і починаємо робити джгутик. Продовжуємо на дошці. Таким же чином, як ми зробили рожевий і жовтий. Так. Джгутики повинні бути однакової довжини, тому ми покладемо їх поряд, поряд і одну сторону підрівняємо, а другу сторону, якщо якийсь джгутик вийшов длинніший, довший, ми відрізаємо стекою. Так, тепер ці, ці три джгутика різнокольорові нам треба скрутити в один джгутик. Для цього ми беремо і скручуємо ось так. Ось так. У джгутик. Тільки всі разом. Ось такий товстий, великий джгутик в мене вийшов. А тепер цей джгутик ми з вами скрутимо спіраллю. По спіралі скручуємо. Ось так. Ось. Ось так.
Так, підрівняли. Ось така цукерка в нас вже вийшла. Тепер ми беремо шпажку і встромлюємо його усередину нашої цукерки, для того, щоб вона на, на, на цій шпажці трималась. Ось подивіться, діти, які цукерки від Миколая в мене вийшли. Я сподіваюсь, у вас теж все вийшло. Діти, ці цукерки їсти не можна, але з ними можна гратися. Нехай Святий Миколай виконає всі ваші бажання. Нехай вранці у вас під подушкою будуть тільки приємні сюрпризи. А я буду, діти, чекати на фото ваших робіт. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!